Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Пане Олегу, ми з вами е, знову будемо говорити про мирний план Трампа. Ми часто про це говоримо, і, здавалося б, одна і та сама тема, але нові витки і все більше російського сліду, скажімо так, у тих ініціативах, які надходять від Білого дому. Мирний план Трампа наробив шуму цього тижня, то я пропоную нам розмову розпочати із загального. Як ви зреагували на цю новину, на двадцять вісім пунктів, і що думаєте про такий план угоди зараз?
Ну, дивіться, з першого моменту, коли цей план з'явився в засобах масової інформації, я перепрошую, я намагався заспокоїти і інформаційний простір, і своє оточення. По-перше, я не бачу в даній ситуації, що відбулося щось дивне. Ну, направду, це раз. По-друге, це є традиційна гойдалка Трампа. Ми з вами бачили щось подібне тоді, коли підписувалася ресурсна угода. Пам'ятаєте, приїзд міністра фінансів України, міністра фінансів Сполучених Штатів Америки в Україну і цей е, кидок е, на стіл Зеленському для підпису на протязі двох годин вкрай несприйнятної угоди, і потім перемовини, і потім втручання європейських партнерів, в кінці кінців підписання документу, який жодним чином не йде в протиріччя з економічними інтересами України. Ну, зараз ситуація абсолютно аналогічна. Ну, кинули вони пропозицію, ну, почали вони кричати на Україну, давайте підписуйте, там, ставити якісь ультиматуми. Тут же в чому є питання? Україна ж не одна. Е, я хочу вам нагадати, що е, наших європейських партнерів на сьогоднішній момент при підготовці цього дивного документу ніхто ж не залучав. А е, дві емоції, які е, сьогодні рухають нашими європейськими партнерами, це страх і жадібність, е, жорстко порушені в межах цієї угоди. Ну, тобто, вже наші європейські партнери сказали, що як мінімум по чотирьох пунктах це категорично протирічить інтересам Європи, не України. Я про Україну не говорю. Європи. Тобто перше питання, а чекайте, е, страх, та, а з якого дива Україна має скоротити свої збройні сили? А хто буде вмирати і захищати світлу, теплу, чисту Європу? Ні, так бути не може, вони мають лишатися в достатньо великій кількості. А вибачте, будь ласка, а з якого дива раптом там територіальні поступки? А як потім ті територіальні поступки перетворяться на черговий наступ, який приведе до того, що до кордонів Європи підійде російська навала? Ну і, вибачте, жадібність, ну просто, ну як можна було в угоді написати, е, що кошти, які заморожені в Європі, починають використовуватися в інтересах Сполучених Штатів Америки. Ну як же ж, це ж Європа заморозила гроші. От хай, якщо американці вважають, що їм так важко і їм так цікаво, хай от у них два з половиною мільярди доларів, що в них заморожені, хай використовують як хочуть. А оті, е, та, ну, по суті, двісті сорок — двісті п'ятдесят мільярдів євро, що сьогодні заморожені у е, Європейському Союзі, це гроші, які підуть в інтересах Європейського Союзу. Ніхто не збирається їх віддавати американцям. А дивіться, американці так цікаво сказали, та сто мільярдів заморожених європейських активів підуть в Україну в ресурсну угоду, де п'ятдесят відсотків прибутку будуть у американців. Гау, європейці, де ви? Далі сто мільярдів з коштів європейських платників податків мають надійти в Україну. А чого це американці почали розпоряджатися коштами європейських платників податків? А останні заморожені активи підуть у спільно американсько-російські інвестиційні проекти. Це чи хто вам таке сказав, що буде? Та чекайте. Ну от і європейці, дивіться, як вони швидко зорганізувалися, як вони швидко почали висловлювати вкрай великі неза-, причому, зауважте, доєдналася і Велика Британія. Тому що ж там же ж ніби теж ж тридцять три мільярди доларів заморожених російських активів, які американці теж хочуть поставити під свій контроль. Ну тобто, слухайте, процес розвивається так, як він, власне, і очікувався. Тому е, ніякої зрадоньки тут немає. Е, американці захотіли в черговий раз протиснути, ну, щось на кшталт е, Гренландії. І кінчилося це от приблизно тими гойдалками, які ми маємо зараз. Ну, зараз починаються достатньо активні перемови. До речі, ви вже почули, так? Що Трамп сказав, що жодним чином це не остаточний варіант. Ну, правильно, коли на нього почали тиснути його натівсько-європейські партнери, ну то ну хто ж буде лізти, вибачте, от таким чином жорстко? Ну, вже, ми вже почули. Так, зараз Рубіо, от, будь ласка, заява є, намагається пояснити, що той план був підготовлений з росіянами, але ми ніби з українцями консультувалися. Ну, чекайте, але з Європою ж ніхто не консультувався, правда? А європейці точно на це не згодні. А якщо європейці не згодні, значить цього не буде. Тому от давайте ми не будемо е, самих себе розгойдувати. Процес почався, процес достатньо довгий, і я абсолютно впевнений, що в результаті цих всіх перемовин залишаться пункти, на які жодним чином не пристане Росія.
Тому що у Росії є чомусь ілюзія, що американці можуть дотиснути Європу і Україну на, по суті, в умовах м'якого, м'якої капітуляції України. Та не буде цього. Ну, так що от ми коли з вами говоримо про ті речі, просто треба бути свідомим. Процес іде, але жодним чином він не буде закінчений, ну, цього року так точно.
Знаєте, пане Олегу, я просто не можу перестати ставити собі риторичне питання, чому? Чому Сполучені Штати Америки вкотре намагаються ем, задовільнити умови Російської Федерації, але не зважають на позицію України, тому що такий тиск відбувається, відколи Дональд Трамп повернувся до влади. Ми можемо згадати переговори у Джидді, ми можемо згадати його деякі заяви, там і про українського президента, і про Україну. І ніколи цей тиск не призводив до якогось результату. Україна продовжувала методично оборонятися від ворога. Так, звісно, це важко. Україна продовжувала наносити далекобійні удари в тил Російської Федерації, незважаючи на всі погрози, які з'являлися від Російської Федерації і подекуди, на жаль, від американського президента. А от як ви міркуєте, пане Олегу, чому все ж таки так сильно поважають от саме російську позицію? Це от такий російський дипломатичний вплив. Це Трампу просто байдуже на російсько-українську війну, для нього це там чергова миротворча спроба тільки аби отримати Нобелівку. Це все ж таки бажання налагодити відносини з Російською Федерацією. От Трампу в голову залізти ми, на щастя, я вважаю, на щастя, не можемо. Але от, ну, до якої версії ви скоріше схиляєтеся, зважаючи на відкриту інформацію?
Ну, я в дійсності думаю, що все зразу. Ну, тобто, по-перше, треба розуміти наступне. Е, Трамп, е, як будь-який бізнесмен, в першу чергу переслідує е, спочатку свої власні, потім інтереси фінансові своєї країни. Е, в нього є е, певні ілюзії з приводу того, що з Росією можна е, щось витягти по грошах більше, при цьому паралельно відірвавши її від Китаю. В нього є ілюзія, що е, з російським президентом Путіним можна про щось домовитися, і це буде, ну, принаймні виконуватись. В нього є ілюзія, що е, Україна, яка з його точки зору не має жодних карт виграшних, може піддатися на шантаж, може піддатися на тиск, і таким чином можна її буде переламати і виконати ті речі, які він сам собі намріяв. Ну і, безперечно, Нобелівська премія для нього на сьогоднішній момент є такою, я би сказав, ну, цікавинкою, яку він хотів би отримати. Він постійно повторює, що це не його війна, але він її буде закінчувати. Але ще раз повторюю, він вже рік при владі, і це вже на сто відсотків його війна.
Так що, дивіться, ми дивимося на Трампа, він дуже емоційна людина, він вважає себе альфа-самцем по великому рахунку. Але він, як і в будь-якому бізнесі, намагається тиснути на слабшого, тому що він думає, що слабший піддасться. Тут, напевно, треба абсолютно чітко зрозуміти і наступне. Україні було би набагато важче вирішувати ті проблеми, відстоювати свою позицію, якби за плечима України не було Європейського Союзу. Що б там то не говорив, Трамп вимушений рахуватися з позицією Європейського Союзу. Це є надзвичайно великий ринок, це є надзвичайно великі гроші, і це є потужний партнер Сполучених Штатів Америки по північно-атлантичній співдружності. Тому в будь-якому випадку, то, що сьогодні позиції України і то, що Україна знайшла повне взаєморозуміння з європейськими, основними європейськими країнами, якраз це є то, що не дає можливості Трампу силоміць примусити Україну піти на ті ганебні е, ну, умови капітуляції м'якої, яку намріяв собі Путін. Так що в даній ситуації, ще раз говорю, є багато моментів, які сьогодні рухають Трампом, але е, ми вже бачили це неодноразово, і ми приблизно уявляємо собі, як будуть розгортатися події далі. Тут головне у нас в країні всередині не здійснювати е, речі, які можуть е, провокувати наших ворогів на посилення тиску, на пошук внутрішнього розбрату в Україні, на знаходження моментів, які, ну, дивіться, е, красти в період війни – це жах, направду. І то, що я сьогодні чую, що от там хтось використовує це в якості тиску, ну, ми це робили, правда? Ну, тобто, це ж не придумано, це люди реально крали, це люди реально відмивали гроші. Так що в даній ситуації, я думаю, що українська влада має бути набагато жорсткіша до розкрадальників, це раз. По-друге, має бути однозначно чітка позиція в суспільстві з приводу того, що е, неприйнятність подібних речей має бути категоричною, тому що ми знову в черговий раз починаємо шукати виправдань, яких не може бути виправдань будь-яких подібним діям. І так, дійсно, американці мали надію, що вони натиснуть іще й тими питаннями, активно будуть їх використовувати для того, щоб примусити владу України прийняти ті речі. Просто, напевно, в черговий раз американська адміністрація погано собі уявляє, що робиться всередині України. То, що Україна сьогодні опирається, і то, що війна сьогодні продовжується, це не бажання е, керівництва України. Це є позиція українського народу. І в даній ситуації український нарід буде е, так себе вести, як вважає його позиція гідності. А е, тиск на е, керівництво України з приводу якихось корупційних скандалів е, в дійсності зменшує е, рейтинги, зменшує довіру до рішень цієї влади, це по-перше, а значить і е, ще ускладнює прийняття будь-яких компромісних контроверсійних рішень цією владою по відношенню до компромісів цих мирних пропозицій. Так що тут навпаки, я думаю, що якби рейтинг сьогодні влади був сто відсотків, то е, рішення, напевно, були би е, для тої влади української легше би приймати і шукати якісь там можливості е, в тих мирних угодах. А то, що зараз є, жоден політик в Україні не прийме будь-якого рішення, яке би могло би піти супротив е, суспільної позиції. А суспільна позиція сьогодні абсолютно чітка і зрозуміла.
Я, пане Олегу, хочу також поговорити і про день насущний, так би мовити, бо у неділю двадцять третього листопада у Швейцарії планують провести консультації щодо кроків для завершення війни. Президент України затвердив склад делегації, до неї увійдуть, зокрема, Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, секретар Ради нацбезпеки і оборони України Рустем Умєров, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов, начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов, голова Служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко та інші. От ми бачимо такий склад делегації, де присутні також і військові, зокрема українська розвідка. І от, на вашу думку, чи ці консультації можуть допомогти нашій країні у миротворчих потугах Трампа, ну, бодай правильно розставити акценти про те, що, звісно, Росія продовжує просуватися на фронті, Росія продовжує тероризувати тил, але Росія Донеччину планувала захопити вже, напевно, разів п'ятнадцять, і досі у них не вийшло цей план втілити саме через українські сили оборони.
Ну, по-перше, там будуть європейці, які мають дуже чіткі свої позиції. І якою б не була потужною ситуація української сторони, європейці не дадуть американцям зробити те, що протирічить інтересам Європи. І тут треба абсолютно бути чітким, тому що, подивіться, вперше після Брекситу ми маємо консолідовану позицію і спільну участь в конференції в Швейцарії британців. Ми маємо на сьогоднішній момент абсолютно жорстку позицію німців. Вже була розмова канцлера Німеччини з Трампом, яка була дуже коректна, але я абсолютно впевнений, що німці донесли до американців неприйнятність їх економічних бажань. Ми ще раз, дивіться, Американці люди достатньо, вибачте, ну, негарна фраза, але хамовиті, я перепрошую. Давайте ми згадаємо приїзд Джей Ді Венса на Мюнхенську безпекову конференцію і його повчання європейців з приводу демократичних засад Європи. Так? Тепер от остання зустріч, яка була, коли європейцям доводили інформацію з приводу цього плану. Дивіться, європейці ж запрягають довго, але коли вони починають їхати, і коли напрацьовується консолідована позиція Європи, то хто б там не був з американської сторони, їх дуже швидко ставлять на місце. Знову такі достатньо агресивні були заяви от на останній зустрічі та американської делегації. Але що по результату? Ну, по результату нічого. По результату ми абсолютно чітко бачимо з вами, що європейці напрацювали свою спільну політику. Європейці мають свої бачення з приводу того, як і на які принципові позиції йти не можна. Вони чітко сказали, от чотири статті, їх бути не може. Все останнє давайте обговорювати, а це особливо економічна частина. Ну, ви собі можете мріяти все, що завгодно. Жодної копійки європейських заморожених грошей російських, по-перше, в Росії не повернеться, а по-друге, американці не мають взагалі ніякого відношення до тих грошей. Оце більше всього вдарило по європейцях, тому що Європа абсолютно чітко розуміє, що сьогодні вона несе найбільший фінансовий тягар по відношенню війни в Україні. Вона несе. Американці, давайте будемо відверті, сьогодні не платять, не дають Україні жодної копійки. Вони продають Україні зброю. І треба завжди пам'ятати, що за плечима Трампа стоїть американський військово-промисловий комплекс, який прекрасно розуміє, що сьогодні він зброю продати може, а якщо Трамп почне накладати проблеми на продаж цієї зброї, європейці почнуть вкладати гроші у власні виробництво, і американці лишаться ні з чим. А от, будь ласка, от на минулому тижні два з половиною мільярди доларів прямих замовлень європейських країн були розміщені на американських зброярських підприємствах. Та хто від таких грошей відмовиться? Тому ще раз говорю, Трамп хотів, він навіть, пам'ятаєте, сказав таку дуже цікаву фразу, що на кухні має бути один кухар, а не декілька кухарів. Якщо декілька кухарів, то ви страви не зробите. Це він просто хотів пояснити, що е, люди, не втручайтеся, я тут щось зроблю. Чекайте, але хто вам сказав, що це буде смачно для інших? Так що, от, коли ми з вами повертаємося до тієї кухонної теми, то я думаю, що Трампа вже потихесеньку з тої кухні починають відкидати, і так воно буде. Ще раз повторюю, Трамп за весь двадцять п'ятий рік Україні грошей не дав.
Тому все те, що сьогодні фінансується, фінансується за рахунок європейців. І європейці, так як платять, вправі замовлять музику. Оце на сьогоднішній момент чітка позиція. Так що я ще раз повторюю, з самого початку, коли були оприлюднені ті, ті пункти, я казав, давайте не будемо спішити. Європа не сказала свого слова, Україна сказала, що це перший драфт, Європа сказала, та, це перший драфт, ми готові працювати. Але є пункти, які абсолютно неприйнятні, їх не буде. Тому давайте не будемо самих себе сьогодні дуже сильно кидати у зрадоньку і розгойдувати. Нічого страшного не відбулося. Ми в черговий раз бачимо ресурсну угоду, в черговий раз бачимо величезні зарцянки американців, які нічим не закінчаться. Тому давайте будемо спокійно дивитися, як будуть розгортатися події далі.
Будемо дивитися на завершення. Я хочу трошки детальніше з вами поговорити також і про цілі, які переслідують росіяни, і очевидні, і такі більш приховані. Путін заявив у п'ятницю, що мирний план президента США Дональда Трампа обговорювався у загальних рисах ще до серпневого саміту на Алясці, а після нього, цитую, був модернізований. Хоча, зважаючи на пункти загалом, ну ми можемо, знаєте, подекуди план називати не американським, а російським. Все, що хоче Російська Федерація, нічого, чого прагне Україна, Європа, як ви вже казали. Як ви оцінюєте реакцію Кремля на цей план і наскільки він їм зараз потрібен, зважаючи у тому числі і на економічні деталі їхньої великої системи?
Ну, та потрібен в дійсності. Дивіться, е, якщо будуть продовжуватися санкційні обмеження, то глибина падіння російської економіки буде посилюватися, поглиблюватися. Тобто, коли ми з вами говоримо за перспективи, на двадцять шостий рік в Росії надзвичайно важкі фінансово-економічні перспективи. І обійтися е, тільки збиранням додаткових податків їм не вдасться. Вони не перекриють свої потреби у фінансах тільки посиленням податкового тиску, який однозначно призведе до ще погіршого, ще гіршої ситуації російського бізнесу. Окрім цього, хто б там що не говорив з приводу того, що китайці і далі будуть купляти російську нафту, що всі останні і далі будуть шукати можливості. Проблема полягає в наступному. Люба китайська нафтова компанія, яка працює в тому числі і на експорт, тобто переробляє нафту і хоч декілька тонн продає за кордон, вона буде чітко, чітко дослідуватися американським санкціям. По одній простій причині. Потрапити під вторинні санкції ніхто не хоче. Ми вже бачимо ситуацію з Індією, вже бачимо ситуацію з Туреччиною. Вже на сьогодні бачимо, та, дійсно, ми почули з вами, що Міністерство фінансів дало продовження на певний період часу, відтермінувало е, вступлення в дію санкцій по відношенню до Лукойла.
Правильно. Чому? Тому що Шеврон, американська нафтова компанія, висловила зацікавлення і отримала дозвіл на перемовний процес з Лукойлом з приводу купівлі за двадцять мільярдів всіх закордонних активів Лукойла. А це мережа заправок в Болгарії, в Румунії, це достатньо великий переробний комплекс в Румунії, в Плоєшті, це, е, власне, відповідні, е, скажімо, ємкості для збереження нафти в портах Констанци, до речі. Ну, тому, коли ми з вами про це говоримо, треба розуміти, що все те, що було напрацьовано важкою працею, в лапках, російської нафтової компанії, зараз буде дуже легко куплено американцями. Ну, тобто, в черговий раз, а ви маєте розуміти, якщо немає інфраструктури, ви ж нічого не продасте. Ну, тобто, продавати добре, коли ви продаєте на ринку, а для того, щоб на той ринок попасти, вам треба танки, вам треба інфраструктуру, вам треба е, переробний комплекс. Ну, тобто, вам треба щось. Якщо у вас нічого немає, ну, тоді ви нічого не продасте. Тим більше зараз різко збільшилася загальна кількість морської, нафти в морському утриманні російської на вісім відсотків. Це дуже багато. Чому? Тому що росіянам нема де зливати нафту. Їм або консервувати родовище, що абсолютно неприпустимо, або шукати, хто це купить. Сьогодні фактична знижка нафти марки Юралс двадцять три долара вже. двадцять три долара. Сьогодні е, Юралс новоросійську можна купити, вибачте, по тридцять два долари за барель. Це нижче, це, це прямі збитки. І нема де ту нафту дівати. Ну, тобто, ота картинка, яку я зараз намалював, це картинка абсолютно критична. То, що свій час Трамп сказав, що от давайте почекаємо півроку і подивимося, як росіяни будуть себе поводити, це правда. Це не місяць, це не два. Це як мінімум півроку, але через півроку в Росії буде економічний колапс. Його не хочуть американці, його не хочуть китайці. Ні Китаю, вибачте, ні Америці не потрібна е, розвалена Росія, де замість е, одного центра прийняття рішень по ядерній проблемі буде там, не знаю, умовно десять-дванадцять країн, в кожній з яких буде ядерна зброя. Оті страхи, що Росія розвалиться і з'явиться величезна кількість нових ядерних держав, шалено непокоїть Китай. І я абсолютно впевнений, це непокоїть і американців. Тому вони будуть робити все для того, щоби за рахунок інтересів України залишити слабку е- Росію, яка ще і сидить в купі інвестиційних проєктів з американцями і з китайцями. Але просто треба пам'ятати, що у Європи інші бачення, у Європи інші позиції. У Європи на сьогоднішній момент позиція в першу чергу безпекова, а вона Росію боїться.
Тому от ті речі, вони, от поки не буде знайдено якогось компромісу між американцями, європейцями і Україною, яка би була прийнятна для Китаю, в тому числі, тільки тоді можна спільним тиском видавити щось з Російської Федерації, таке, щоб дійсно не розвалило цю країну і не створило для наших китайських і американських партнерів шаленого страху, чого вони бояться. Ну, тобто, дивіться, все буде дуже непросто, однозначно. Але це точно не буде цей план, який собі намалювала Росія разом з Америкою.
Ми дуже на це сподіваємося і розуміємо, що тут левову лепту дипломатичної роботи зробили, зокрема, і українські сили оборони, які дають відсіч Російській Федерації, які не дали Кремлю захопити Україну за три дні, як того хотів російський диктатор.
Так.
Вам, пане Олегу, я традиційно дякую за цю розмову і за вашу аналітику також. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на міжнародній арені.